1 квітня в Охтирці на Алеї Слави попрощались із 24-річним Дмитром Барвінком. За інформацією обласного центру комплектування, 26 березня стрілець-санітар загинув у Бахмуті, виконуючи свій військовий обов'язок. Родина Дмитра переїхала в Охтирку з Ізюмського району, рятуючись від російської окупації. Побратим Дмитра Ілля згадує, з першого дня російської агресії до переводу Барвінка в 93-ю бригаду служили разом.
Попадали під обстріли, звісно, не один раз. Було страшно, ну, були живі, здорові, перенесли це. Часто згадували це з посмішкою. Він ніколи не розгублювався, він допомагав побратимам зібратися, направляв їх в правильну сторону.
Михайло Фесенко служив з Дмитром в 22-му батальйоні. Барвінко був йому як молодший брат, говорить військовослужбовець.
Ну, у меня как младший брат был. Где с ним в учебный центр попал вместе, жили со мной до конца просто вместе были. А сейчас не успел. Присматривал, чтобы глупости не наделал. Пацан горячий, потому что смелый очень, чересчур даже.
Рідний дядько загиблого Олексій Гончар, який служить в 93-й бригаді, згадує, коли Дмитро виповнилось 18, пішов на службу. В останньому бою його племінник витягував з поля бою поранених товаришів. В цей момент по ним почали бити ворожі міномети.
Рвався як на дядю, дивився і рвався. Збройні сили ще. Спочатку він так званий АТО, ООС. Війна почалась, одразу пішов в воєнкомат штурмувати. Мужичок був, мужик, що казати.
Відспівали Дмитра Барвінка в місцевій Успенській церкві.
Він буде завжди з вами. Він є духовним воїнством нашого народу, який на небі перед Господом нашим Ісусом Христом духовно бореться за наш народ і за нашу землю.
Андрій Міхеєв, Катерина Гладенко, Суспільне новини Сумщина.